Українцям бракує йоду. За даними Світової організації охорони здоров'я, Україна в п'ятірці країн, де ситуація найгірша. Вона опинилася між Гамбією та Пакистаном. Серед українських регіонів найбільше дефіцит йоду на Закарпатті. Українські райони природа обділила цим природнім елементом. Депутати взялися рятувати українців від йододефіциту. Невдовзі всі заклади громадського харчування можуть зобов'язати перейти виключно на йодовану сіль. Автори законопроекту кажуть, кожен другий українець недоотримує цей необхідний мікроелемент під час харчування. Через це погіршуються розумові здібності, а також виникає ризик захворіти на рак щитовидної залози. З роками ситуація майже не змінюється. Більшість і не здогадується, що мають йододефіцит, відповідно, і не лікується. Марія Цица продовжить тему.
Сніданок і обов'язково ліки. Так починається ранок Насті. У дівчини зоб – це хвороба щитовидної залози. Уже більше року вона п'є препарати йоду.
Я вживаю щодня йодомарин, бо в мене є проблеми з щитовидною залозою.
Дбати про своє здоров'я необхідно щоденно. Колись в дитсадках та школах дітей забезпечували необхідною нормою йоду.
Раніше в школах і в дитячих садочках щотижня роздавалися ці таблеточки антиструміну. Тепер цього нема, бо це було державне замовлення. От. І, звичайно, що це би сприяло покращенню функції щитовидної залози.
Йодо-дефіцит – поширена недуга. Більш ніж половина українців нині страждають від нестачі йоду, а це впливає на розумові здібності, кажуть ендокринологи.
Якщо населення проживає в регіоні з йодним дефіцитом, то IQ дітей знижується на 15-20% від їхніх ровесників, які проживають в регіонах з нормальним вмістом йоду. Але є ще більш гнітюча статистика. Кожне наступне покоління цих дітей має також на 15-20% пониження інтелекту. Відповідно, ці цифри, якщо вдуматись, є страшними.
Йодо-дефіцит, крім того, може спричинити і рак щитовидної залози, а також безпліддя. У природі йод зустрічається у більшості продуктів, але у західних областях України його дуже мало. На сьогоднішній день близько 50 тисяч хворих серед дорослого населення мають збільшену щитовидну залозу. Аби уникнути хвороб, потрібно небагато їсти харчі, що містять йод, морську капусту, рибу, а з найдешевших продуктів – йодовану сіль. У крамницях міста її продають, але купують рідше за звичайну. Про те, що сіль буває непроста, а ще й йодована, цей хлопець знає добре. Орест розповідає, його батьки іншої солі не купують.
У мене батьки купляють лише йодовану сіль. Ми вживаємо її, як додаємо і в якісь страви, тобто вже готові, і коли готуємо, наприклад, там якусь зупу, можна сказати. Йодована сіль — це одна з головних спецій в нашому домі. Ось так.
Кухар шкільної їдальні якраз підсолює салат, і сіль у неї йодована. На цій кухні Ірина Павлечко працює уже 14 років. Каже, і вдома, і на роботі солить страви лише йодованою сіллю.
Використовуємо тільки йодовану сіль. Ми варимо перше, друге і в салати до всього. Даємо сіль йодовану тільки.
Морська капуста, риба, йодована сіль – ось ті продукти, які варто споживати, аби збагатити наш організм йодом. А ще не забувайте про 3 зернятка яблука, адже, каже, саме у них знаходиться денна норма йоду. Марія Цеца, Андрій Садков, Павло Замрій. Про тиждень.